Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді монети, які мені надійшли однією посилкою від одного мого продавця із Хмельницького, з Олександра, від Олександра Вікторовича. Йому привіт. Ось. І зробимо сьогодні огляд однієї з монет, яка надійшла отакою, однією такою великою посилкою. Монет я замовив, я зазвичай в нього на аукціоні купую декілька монет. Це у мене перевірений продавець. З ним співпрацюю вже не один рік. Тому нарікань до посилок його немає, тому стараюсь брати, щоб дешевше виходила посилка. Збираю декілька замовлень і тоді вже забираю все разом. Так, зараз тут спробую так обережно це все вскрити. О. Так, тут у нас є. Так, далі. Сьогодні зробимо огляд однієї з тільки з монет, бо їх тут, якщо не помиляюсь, сім чи вісім. О, тут так на совість упакували. Тут нарікань немає. Тепер головне це все звідти вийняти. Це монети все попередніх років. двотисячні роки. Так, я... Так, тут треба обережно, щоб зіп пакети не порвати. Так. Так, ще одна. Ще одна. Це вже біметал пішов. Так. Ще одна монетка. І ще одна.
Так, позакривали таким чином декілька позицій попередніх років. Так, це у нас такий Винниченко. Так, все це можна, вже нам не потрібне. Так. Для тих, хто займається посилками, о, ще й шматок відірвав свого робочого столу. Так, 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 це все. А, що хотів сказати, хто займається посилками, беріть, звертайте увагу на те, як упаковані посилки. Так. Поїхали. Значить, сьогодні у нас, що у нас тут за монети? Тут монет, як ви бачите, декілька. Скатертина моя трошки з'їхала з розпаковкою. Так, що у нас тут за монети? Тут у нас монети Володимир Винниченко. Далі. Так, це у нас е, Українське лікарське товариство сто років. Далі наступна. Так, наступна, наступна, наступна. Хто це у нас такий? Щось я тут не дуже добре бачу. дві гривні дві тисячі восьмого року. Тут, тут зображений Володимир Симоненко. Василь Симоненко, вибачаюсь, письменник. Так, далі з біметалу це міжнародний, <clears throat> вже так пам'ятаю, що це міжнародний рік лісів. Міжнародний рік лісів. Це моя суто <laughs> географічна тематика. Екологія, географія. Так, далі ще одна з монет. сто років Національна музична академія імені Чайковського. Далі це Нікітський ботанічний. Вибачаюсь. Нікітський ботанічний сад дві тисячі дванадцятого, що в Криму знаходиться. <clears throat> Так, далі п'ять гривень дві тисячі тринадцятого року. Це у нас сімдесят років визволення Мелітополя від фашистських загарбників. Так, і остання це Лев, Лев Ландау. О, от, власне, його я і хотів сьогодні зробити огляд про цю монету. Вона мене <clears throat> зацікавила біографію даної особистості. Взагалі, тема видатні особистості України у нас, ну, маю на увазі монети, недооцінена. Чомусь їх, їх називають піджаки, всі знають нумізмати, всі монети, присвячені видатним діячам України, називають піджаками. І вони чомусь недооцінені. Навіть ця монета, зараз її покажу ближче, дві тисячі восьмий рік, присвячена видатному українському фізику, якого знають в усьому світі, Леву Ландау. Зараз я її наближу ближче, покажу. Лев Ландау. Монета була випущена у дві тисячі восьмому році.
Так, ага, це капсула трошки. Ага, все нормально, думаю, що то на монеті, на капсулі трошки царапинка невелика. Значить, монета присвячена Леву Ландау, і її ціна, не дивлячись на те, що вона дві тисячі восьмого року, всього коливається в районі ста тридцяти — ста сорока п'яти гривень станом на березень дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто вже пройшло вже велика кількість часу, дві тисячі восьмий, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, а ця монета всього коштує в районі сто тридцять — сто сорок п'ять гривень. Тобто практично вона дуже-дуже слабко здорожчала. При тому, що у неї тираж у цієї монети всього тридцять п'ять тисяч. Зараз монети з тиражем з тридцять тисяч в Нацбанку там стартують в банки від ста, не ста, там вже за двісті гривень перевалила десь ціна. Плюс доставка, і того набігає десь двісті тридцять — двісті п'ятдесят гривень. Ось. А ці монети як були в ціні недорого, так і такими ж залишаються. Отже, перейдемо до опису е, даної монети. Почнемо, як завжди, з аверсу цієї монети. Е, на аверсі монети вгорі, так, зараз візьму свого, візьму свого помічника. Значить, вгорі монета напис, напис Національний банк України, малий державний герб України, внизу монета напис дві гривні дві тисячі вісім, рік карбування, логотип банкнотно-монетного двору. Далі, значить, в центральній частині розміщено стилізовану композицію функція розподілу електронів та іонів в неізометричній плазмі на тлі Сонця. Тобто, от у нас Сонце і оцей розподіл, значить, розподіл електронів і іонів в неізометричній плазмі на тлі Сонця. От, тобто таке от е, специфічне передання алегоричне, не алегоричне, а спроба схематично відобразити те, чим займався дослідженням чого Лев Ландау. Гурт монети рифлений, і на реверсі монети зображення портрет, на дзеркальному тлі зображення портретне Лева Ландау, напис Лев Ландау і роки його життя тисяча дев'ятсот восьмий — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий. Чому присвячена ця монета? Монета присвячена видатному фізику-теоретику, лауреату Нобелівської премії шістдесят другого року Льву Даниловичу Ландау, який зробив значний вклад майже в усі розділи теоретичної фізики, автор класичної праці про діамагнетизм вільних електронів, теорії надплинності рідкого гелію та багатьох інших. У Харкові Лев Давидович керував теоретичним відділом Українського фізико-технічного інституту і одночасно завідував кафедрами теоретичної фізики в Харківському інженерно-механічному інституті та Харківському університеті, створивши передову школу радянської теоретичної фізики.
Монета була введена в обіг вісімнадцятого січня дві тисячі восьмого року. Метал у неї нейзильбер стандартний, маса дванадцять цілих вісім десятих грама, діаметр тридцять один міліметр і тираж у неї тридцять п'ять тисяч. Я хотів більше зупинитись на біографії Лева Ландау. Він народився дев'ятого січня тисяча дев'ятсот восьмого року в Баку в Азербайджані, а помер першого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Москві. Це радянський фізик, українець, який родом, ну, вважався українцем, фізик, академік Академії наук ес ер ес ер сорок шостого року, член Академії наук Данії, Нідерландів, Американської академії наук і мистецтв у США, Французького фізичного товариства, Лондонського фізичного товариства і Лондонського королівського товариства. Тобто, наскільки ця людина була відома в усьому світі, що <laughs> його е, сприймали всюди. Він створив цілу школу фізиків-теоретиків, до якого входять там три десятка видатних фізиків, які надихнулися працями саме Лева Ландау. Народився він в сім'ї інженера-нафтовика, у чотирнадцять років вступив до Азербайджанського державного університету імені Кірова, де навчався одночасно на двох факультетах – фізико-математичному і хімічному. Після закінчення Ленінградського університету в двадцять сьомому році стає аспірантом Ленінградського фізико-технічного інституту. У двадцять сьомому року був відряджений у Данію до Нільса Бора, в Англію і Швейцарію. У тридцять другому році очолив теоретичний відділ Українського фізико-технічного інституту у Харкові і з тридцять сьомого року працював в Інституті фізичних проблем Академії наук Радянського Союзу. Його академіки, ну, його співтовариші, знайомі називали його Дау, і близькі колеги вважають його легендарною фігурою в історії радянської і світової науки. Квантова механіка, фізика твердого тіла, магнетизм, фізика низьких температур, фізика космічних променів, гідродинаміка, квантова теорія поля, фізика атомного ядра, елементарних часток, фізика плазми. І це далеко не повний перелік галузей, які в різний час привертали увагу Лева Ландау. Про нього говорили, що у величній будівлі, будівлі фізики двадцятого століття для нього не було замкнених дверей. Тобто він цікавився всіма сферами е, фізики. Е, що відомо, значить, закінчивши в двадцять сьомому році фізичне відділення Ленінградського університету, Ландау став аспірантом і надалі співробітником Ленінградського фізико-технічного інституту. В двадцять шостому — двадцять сьомому роках опублікував перші роботи з теоретичної фізики і потім перебував за кордоном в Англії, в Данії, Швейцарії, де працював разом з провідними фізиками-теоретиками, в тому числі з Нільсом Бором, якого відтоді вважав своїм єдиним вчителем.
Так, значить, що іще відомо, значить, з його цікаве з його сторінки його біографії. Рятуючись від процесу, що почався в Харкові над фізиками в тридцять сьомому році, Ландау прийняв запрошення Петра Капиці обійняти посаду керівника теоретичного відділу Інституту фізичних проблем. Але в тридцять восьмому році Ландау заарештовують за антирадянську агітацію. У в'язниці він провів рік і був випущений завдяки героїчному втручанню Капиці, який взяв Ландау на поруки. Після звільнення і до самої смерті в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році Ландау, Ландау був співробітником Інституту фізичних проблем. От. сьомого січня шістдесят другого року на шляху з Москви до Дубни Ландау, да, значить, це місто в Росії, Дубни, е, там такий є наукоград, а, це не, не місто, це окремий науковий центр, який називався Дубни, який, в якому працювали радянські фізики. Ось. І на шляху до цього центру Ландау потрапив в автокатастрофу. Внаслідок серйозних поранень він перебував протягом трьох місяців в комі, і фізики всього світу брали участь у порятунку життя Ландау. Було організоване цілодобове чергування в лікарні. Медикаменти доставлялися літаками з країн Європи і США. І, і США в тому числі. Внаслідок цих заходів життя Ландау вдалося врятувати, незважаючи на дуже серйозні поранення. Після аварії Ландау практично перестав займатися науковою діяльністю і, на думку деяких фізиків, внаслідок аварії він втратив свої розумові здібності. Однак, на думку його дружини і сина, Ландау поступово повертався до свого нормального стану, і у шістдесят восьмому вже році, тобто через шість років, він був близько до поновлення занять фізикою. Помер Ландау через кілька днів після операції з усунення непрохідності кишківника, це вже в шістдесят восьмому році, через шість років після аварії, яка відбулася через тромбоз кровоносних судин. Внаслідок цього виникло смертельне ускладнення тромбоемболія легеневої артерії, через яку Ландау і помер. Дружина Ландау в мемуарах висловила сильні сумніви в компетентності деяких лікарів, які лікували науковця, особливо лікарів із спецклінік. Тобто такі от особливості його життя. Тобто це все видатна людина, яку знали в усіх колах тогочасної фізики, який зробив величезний вклад даної науки. В честь Ландау названо величезна кіль-, ну, значна кількість об'єктів, випущені монети, в тому числі і ось ця в честь сторіччя народження Ландау. десятого, шістнадцятого вересня десятого року Укрпошта ввела в обіг поштовий блок номер вісімдесят шість Національний технічний університет Харківський політех, сто двадцять п'ять років, з одинадцяти марок з купоном. Ось, де і зображений, в тому числі Ландау. На його в честь названо астероїд двадцять один сорок два і кратер на зворотному боці місяця.
І в дві тисячі шістнадцятого року іменем Льва Ландау було названо проспект у Харкові. От. Так, значить, дана монета переїжджає у нас до альбому дві тисячі восьмого року. Ось він у мене вже на низькому старті лежить поряд. І Ландау займає своє почесне місце монет дві тисячі восьмого року. І серії, ця монета відноситься до серії «Видатні особистості України». Зараз ми його обережно це все розпакуємо. Розташуємо. Відео вийшло трошки задовге, я зазвичай стараюсь їх робити коротшими, але тут, враховуючи, що тут прийшла одночасно велика посилка і хочеться багато розказати, а про Ландау я вже давно хотів цю монету собі придбати і розказати його біографію. Я чомусь думав, що Ландау це взагалі якийсь іноземець, типу там англієць і так далі. А виявилося, що це людина, яка працювала у нас в Харкові. Людина, яка має видатні досягнення в фізиці, відома далеко за межами України. Так, Ландау у нас займає почесне місце серед монет, серед монет серії «Видатні особистості України». Як бачите, монет лише їх небагато залишились. Євген Петрушевич, Голубович, Василь Стус, Георгій Вараний і Лев Ландау. Це все в мене серія «Видатні особистості України». Так, це ми трошки повернемо. Тут вже практично зібраний весь альбом дві тисячі восьмого року. Зберемо його докупи, зробимо загальний огляд. Все, друзі, на цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі.